Преданим до релігії. Він дуже був такий, дуже такий, дуже віруючий був. Другі все одно священники не такі були. От скільки його раз предупреждали, і скільки його раз так ловили його, і він як-то викручувався, і все одно. І він далі він не останавливався. Він їздив всюди, їздив і вінчав, і молодіжу, і дітей підготавлював до сповіді, до причастя. Він не боявся. Думав, що буде, то буде. І теж кінець кінців, ну, говорили, що його продали наші люди із 49-ї шахти. Його арештували тоді. Говорили, що на Джамбула він йшов, от вулицю, і говорить, мотоциклом його так наперед остановили, і прямо зразу на дорозі його арештували. Так що він своє життя віддав за нас. Він не жалів себе. Другі священники все одно побаювалися, він не боявся. Зразу то, ну, коли вони освободилися, то так вони ще боялися, а пізніше вже так їх не преслідували у нас, то там на Україні преслідували, а тут у Караганді так сильно не преслідували. І там у 10-му баракі було много українців жило. І така велика кімната була, і в тій кімнаті був зроблений престіл. Так вже там його не вбирали, а кожної неділі там відправлялася служба Божа. І всі приходили, ну, кругом шахти, там були наші українці жили много, і всі приходили на службу Божу. Дуже много людей було. Так ніхто нас не продавав, навіть казахи ззаді жили от в тім бараку. Ну, ніхто не, міліція ніколи не приходила. І він там все на Великодні свята, на Великодну п'ятницю, плащаницю зробили, оділи. І навіть всі хлопці дежурили от, около плащаниці, як раніше от, ну, на Україні у церкві от, дежурство вели. Там много було тоді, много жило наших українців, і вони так гарно було на Великдень, ну, в п'ятницю, от, дежурили коло плащаниці, потім у неділю, от, у суботу Пасху святили, у неділю відправлялося так, як положено на Великдень відправлятися. Ну що ж, ну.